Мене звуть Ірина, я інфлюєнсер із Закарпатської області.
Мене звати Саша, я маркетолог із Одеської області.
Я інфлюєнсер з 230 тисяч аудиторією.
Я маркетолог з аудиторією в 20 тисяч підписників.
Я інфлюєнсер і монетизую за допомогою реклами, офлайн бізнесу, а також онлайн навчання.
Я маркетолог, і я монетизую за допомогою курсів по маркетингу.
Я інфлюєнсер, і для моєї роботи важлива велика кількість аудиторії.
Я маркетолог, і для мене не важлива кількість аудиторії, важливо те, який контент ти даєш.
Я інфлюєнсер і щодня публікую два рілси.
Я маркетолог, і я публікую рілси один раз на 2 дні.
Я інфлюєнсер і працюю в сторіс тільки 5 разів на тиждень.
Я маркетолог, і я теж працюю в сторіс 5 разів на тиждень.
Я інфлюєнсер і просуваюся за допомогою також блогерів, вкладаю в це.
Я маркетолог, я вкладаю в таргет і просуваю за допомогою таргету.
Я інфлюєнсер, і в мене дуже класно залітають рілси.
Я маркетолог, і в мене рілси не залітають, я ставлю їх на таргет.
Я мама інфлюєнсер, тому прокидаюся через будильник своєї донечки.
Я маркетолог, в якої поки немає дітей, тому я прокидаюсь, коли захочу.
Круто. Я інфлюєнсер, який звертається за допомогою до маркетолога, щоб допомогти у просуванні і розвитку курсів.
А я маркетолог, який звертається до інфлюєнсерів для того, щоб отримати від них аудиторію, яка може мене тепер дивитися і те, що мене купувати.
Я інфлюєнсер, і за допомогою свого блогу я змогла втілити багато своїх мрій, автомобіль, інвестиція в нерухомість в різні сфери, які мені потрібні.
Я маркетолог, і за допомогою блогу я змогла втілити те, що я змогла купити машину і квартиру. Все.
Дякуємо за увагу.
Дякую, дякуємо за увагу.